Тернопільщина в жалобі. У Збаражі прощалися із Юрієм Горайським, який загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Колишній голова Збаразької районної державної адміністрації пішов добровольцем на фронт. 4 березня під Маріуполем Юрій Горайський попав у засідку сепаратистів. Той бій став для чоловіка останнім.
Ну, загинув герой, який закрив собою хлопців, побратимів, який, ну, важко дуже говорити, ну, я за своє життя, це було моє життя, це мій був дуже хороший товариш. Ми з ним проїздили немало по фронті, ми багато чого з ним зробили корисного для цієї країни. Він зробив більше, я зробив менше. Такої людини більше не буде.
Попрощатися із Юрієм Горайським у Збаражі прийшло та приїхало чимало людей. Юрій був активним громадянином. Після Революції Гідності він очолив Збаразьку РДА, де пропрацював 11 місяців. Воювати пішов відразу, коли його звільнили із займаної посади у квітні 2015 року.
В нас в державі таких людей не потрібно, і Юру просто з'їли. Без всяких Юра зразу поїхав на фронт, рвався на фронт, казав весь час, що ми все буде добре, закінчиться війна, ми ще відбудуємо місто, відбудуємо країну, все в нас буде добре, але війна забирає кращих. Забрала дуже світлу людину. До сьогоднішнього дня не можу повірити, що його немає. Ну, такі люди не повинні загинути. Такі люди повинні керувати цією країною, щоб ця країна дійсно була країною, бо у нас зараз є тільки назва.
У Юрія Горайського залишилася вдовою дружина із двома дітьми. Співчуваємо рідним і близьким, вічна пам'ять і шана героєві. День поховання Юрія Горайського 7 березня на Тернопільщині оголошено Днем жалоби.